Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Напевне, з назви ви вже здогадалися, про що буде мова йти сьогодні. Буду багато говорити і розповідати, тож заварюйте собі чай або робіть каву, і сьогодні трішки поспілкуємось. Знаєте, я дуже хвилююся і навіть не знаю, як правильно розпочати цю розповідь. Проект, про який я вже стільки часу вам розповідаю і анонсую, насправді ніяким чином не стосується ані будинку, ані прибудинкової території, садівництва чи материнства навіть. Більше того, цей проект абсолютно не пов'язаний з життям в селі. <laughs> Це, навпаки, моя така можливість і спроба вийти за межі, <laughs> скажімо так. І я впевнена, що вас абсолютно шокує сфера, яку я обрала для діяльності. В будь-якому випадку, для всіх, хто переживав, що я засиджусь в хаті і в декреті, заспокойтесь, цього не буде. Цього разу я не збираюся сидіти з дитиною в хаті цілодобово, точніше, <laughs> подивимось, як воно буде, але планую себе реалізувати і в якійсь справі. І напрям для розвитку, який я обрала, просто кардинально невластивий мені і геть не пов'язаний з моїм стилем життя, та все ж це така авантюра і виклик собі, на який я наважилась і яким зараз з вами ділюся. Отож, <laughs> сьогодні ми запускаємо з моєю подругою свій магазин косметики. Так, косметики, і вам не почулося. І хоча це геть не мій напрям і не мій стиль життя, і взагалі я мало що тямлю в косметиці, проте мені вдалося знайти надійного і досвідченого партнера, і зараз вам розкажу усю цю історію. І так, трохи передісторії. Можна сказати, що причиною створення і взагалі можливості створення цього бізнесу став для мене YouTube. Бо саме YouTube познайомив мене з дуже чудовою людиною, <laughs> моєю тепер уже подругою і бізнес-партнером Наталею з каналу Наталі 2022. Я впевнена, що багато хто з моїх глядачів дивиться також її канал і знає, про кого я говорю. Так от, десь приблизно рік тому Наталя запросила мене на каву, і, власне, ми так зустрілися, познайомились, розговорились, і якось, знаєте, бувають такі люди, з якими ти одразу сходишся, і тобі не потрібно якогось там часу для довгого знайомства і звикання. Ми доволі часто спілкувалися і бачилися поза мережею, і Власне, стали <laughs> подругами з якимись спільними цікавими інтересами. Нам завжди було і є, в принципі, про що поговорити. Мене завжди захоплювало, наскільки Наталя натхненно і якісно розповідає про косметику, про догляд за собою і, власне, про любов до себе через ось такий якийсь спосіб піклування, можна сказати. І, зрештою, якось вона мені розповіла, що <laughs> планувала ще там до ковіду і до війни, хотіла мати свій магазин з косметикою, і я її, в принципі, підштовхувала до цього, казала: Наталя, тобі обов'язково треба цим займатися, бо ти дійсно маєш в цьому потенціал, ти можеш і вмієш розказати. Насправді є люди, які, можливо, щось і знають, але не вміють цю думку донести, розвинути і навчити когось ще. Цього абсолютно неможливо сказати про Наталю, вона, власне, в цій сфері <laughs> дуже добре справляється. І, власне, ми вирішили поєднати Наталін досвід і знання в косметиці, і мої якісь такі невеличкі навички в піарі, маркетингу, в журналістиці, і, власне, бажання <laughs> щось робити і кудись рухатись. І створили такий собі тандем і назвали наш магазин «Комета». А взагалі тему косметики запропонував мій чоловік, і він всебічно нас підтримує і допомагає нам у цьому процесі. Як не дивно, <laughs> здавалося б. Якщо вам на перший погляд здається, що ці рішення якісь непослідовні і нелогічні, то <laughs> я вас зараз трішки розчарую, насправді все досить логічно. Свого часу, коли ми не змогли знайти якихось якісних виробів зі шкіри, там гаманець, сумку ми хотіли, ми почали це робити самі. Потім, коли я захотіла навчитись знімати відео, я відкрила свій <laughs> YouTube канал. Так само можна сказати про садівництво і якесь альтернативне життя поза містом. Всі ці кроки, вони були якимись логічними, і їм передувала якесь бажання, імпульс щось змінити в своєму житті або щось покращити. І, власне, зараз я прийшла до тієї думки, що я хочу бути молодою і красивою, я хочу вміти доглядати за собою, хочу вміти піклуватись про себе. Але найбільше я хочу на таке піклування і турботу про себе надихати інших. Насправді, я дуже часто в коментарях читаю від вас про те, що я для вас якийсь мотиватор, натхненник і рушій до <laughs> якихось дій. І, власне, я хочу ось цю можливість, цей напрям спрямувати справді в хорошу справу і допомагати не лише собі, але й вам бути красивими, бути здоровими, дбати про себе, любити себе і, власне, не знецінювати того, що жінка в себе має бути завжди на першому місці. Попри сім'ю, попри будинок, попри роботу, попри материнство, попри усе, <laughs> ми в себе одні і треба про це дбати.
Також <laughs> в мене усі мої вагітності, усі мої народження дітей, вони також супроводжувалися в житті якимись такими кардинальними змінами і кроками, <laughs> можна сказати, тому цей буде теж не виняток. Коли я була вагітна старшим сином, ми розпочали ось всю цю епопею з будівництвом і переселенням. Коли я була вагітна вдруге, я відкрила канал на Ютубі. І ось зараз третя вагітність, третє народження дитини буде супроводжуватись створенням своєї справи, свого бізнесу. Я дуже сподіваюся, що <laughs> він буде мати успіх. Як ми будемо працювати? В принципі, в нас з самого початку якось так поділились ролі, можна сказати, неписано і негласно. Кожен зайняв свою якусь нішу і свою частину роботи, і де себе почуває гармонійно і комфортно, і, власне, так ми і розподіляємо поки що <laughs> наші обов'язки. Подивимось, як ситуація буде розвиватись надалі. Поки що ми стартуємо з Інстаграму, запускаємо свою інстаграм-сторінку, це буде якби наша вітрина, наш блог і наша площадка для спілкування з вами. А також практично вже готовий наш сайт, доробляємо його, і це буде якби інструмент для продажу. Перед тим, звісно, було багато підготовчої роботи і такої творчої, де ми обирали назву, обирали стиль, обирали кольори. Це теж, насправді, такий захоплююча частина цього всього процесу, цієї роботи. І це, якщо чесно, така моя частина. Я дуже люблю ці всі речі, які пов'язані з таким якимось креативом і творчістю. З іншої сторони, багато було технічної роботи, в якій нам допомагав мій чоловік, що стосується там сайту, бухгалтерії, налаштування цих всіх. Я не думала, що це такий великий <laughs> об'єм роботи, який йде, можна сказати, за кадром, але так, він також є. І, мабуть, як і в будь-якій справі, є лице, а є зворотня сторона, і те, що ми бачимо, те, що ми не бачимо, дуже часто набагато об'ємніше, аніж може видаватись на перший погляд. Окремим і таким теж масштабним блоком роботи це був підбір постачальників, вибір косметики і брендів, які ми хочемо, аби були представлені в нашому магазині. Власне, до цього питання ми підійшли дуже і дуже ретельно, тому ви можете бути впевнені, що в нашому магазині буде лише потрібна косметика, лише якісна і лише сертифікована. Тобто ми беремо тільки в перевірених постачальників, які працюють офіційно, які надають усі ліцензії і сертифікати, тому за якість <laughs> точно ми відповідаємо. А ще всі засоби, які будуть представлені в нашому магазині, вони є особисто протестовані. В першу чергу Наталею, бо вона фанат косметики і більшість всього, що є, вона в нашому магазині вона перевірила на собі. А те, що ще не перевірила, то якраз в процесі.
Власне, чому ми обрали таку стратегію? Свого часу Наталя підібрала для мене догляд, і я спробувала на собі і побачила, наскільки ось ця вся система, яка була прописана для мене покроково, вона спрацювала. І я зрозуміла одну просту істину, про яку насправді всі говорять, але чомусь вона <laughs> так важко доходить, про те, що немає якоїсь одної чарівної баночки, від якої ви будете красивими і молодими. Насправді це система, це набір правил і послідовностей, послідовність дій певних. Це, знаєте, як з правильним харчуванням. Не можна бути <laughs> здоровим, якщо ти їш тільки одне брокколі. Треба, щоб все було збалансовано і системно. Власне, в косметиці все працює так само, і поки я сама до цього не дійшла, <laughs> я не вірила. Ви знаєте, що в своєму блозі я стараюся не лише просто розважати глядача, але й бути корисною. То, власне, ми обрали стратегію, що цей магазин буде йти про вирішення якихось ваших проблем, про вирішення ваших запитів. Тому в нас буде безкоштовна консультація. Консультувати, звісно, буде Наталя. Хто отримував від неї вже якісь поради або підбір системи догляду, то точно знає, <laughs> що вона поганого і, головне, зайвого не порадить. А ще ми дуже добре розуміємо, що магазинів з косметикою є реально багато. Ну, раніше я не думала, що <laughs> аж настільки багато, але, власне, їх є багато. І вибір величезний. І ми не можемо продавати зараз якийсь ексклюзив чи пропонувати якусь свою косметику, бо ми її, власне, не виробляємо. Тому наша стратегія полягає в тому, що ми з різних джерел, з різних брендів будемо пропонувати вам найкраще рішення, яке підходить, власне, до вашої потреби чи до вашого запиту. В нашому майбутньому офісі ще поки триває ремонт, тому ми облаштувалися Наталі вдома. Вона виділила для нас ось такий кабінет. Тут у нас і склад, і офіс, і пакувальний цех, все разом. Поки нас це влаштовує і нам так комфортно, звісно, ми хочемо виходити на нові рівні, на нові межі, не лише мати онлайн-магазин, але й, звісно, офлайновий. Ну, це вже плани такі амбітні на майбутнє. А зрештою, нам ніхто не забороняє мріяти і прагнути до чогось більшого. І взагалі, мені здається, що чим вищу планку ти собі ставиш, тим швидше ти можеш її досягнути. В будь-якому випадку все буде залежати від вас, від вашого його фідбеку, від вашої активності та довіри. Ми на це справді дуже розраховуємо. І від себе обіцяю багато цікавинок, подарунків, акцій. Ми вже собі напланували таку цілу стратегію, що ми хочемо запропонувати нашим підписникам. І, власне, <laughs> перший такий крок – це зараз ми даруємо усім своїм підписникам, хто перейде На нашу інстаграм-сторінку знижку в 10% на замовлення за промокодом. Промокод буде вказаний і посилання на інстаграм-сторінку буде вказане в описі під відео. Також додамо ще посилання на сайт, там трошки зручніше переглядати весь асортимент. Тому обов'язково, <laughs> просто обов'язково, навіть якщо ви не збираєтесь нічого купляти, переходите на наш інстаграм, лайкаєте, коментуєте, проявляєте якусь активність, реагуєте на наші сторіс. Для нас це насправді все вперше. Ні я, ні Наталя до того не мали якогось досвіду блогерства в інстаграмі. І це абсолютно нова для нас сфера, але це також <laughs> вихід з зони комфорту, це шлях розвиватися. Маючи досвід багатьох тренінгів з продаж, з маркетингу та піару, я розумію, що будь-який бізнес, товарний бізнес, він зводиться до одного. Є магазини, в яких хочуть купляти, і є магазини, в яких не хочуть купляти. Так, власне, ми прагнемо стати тим магазином і тим простором комфортним для клієнта, де ви захочете не лише щось придбати, але й прийти і поспілкуватись. Поки що це буде лише віртуально, але, можливо, згодом таки нам вдасться вийти і на офлайновий ринок. Словом, друзі, дуже на вас розраховуємо. Для мене це такий дуже хвилюючий момент. Роблю якусь таку свою власну справу вперше. І, до речі, ніхто, <laughs> ні з моїх друзів, ні з моїх родичів не знав про те, що я ось цей останній місяць працюю, власне, над таким проектом, в такій сфері і прагну розвиватися в цій сфері. Тому це <laughs> ще один шок-контент. Я просто тут останнім часом заіскрилась <laughs> ідеями і, не знаю, швидше за все на мене так впливає все-таки вагітність. В будь-якому випадку, дякую вам, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно спонукає вас підтримати нас. <laughs> Обов'язково подивіться ще відео Наталі, вона більше розповість про бренди і косметику, яку, власне, ми будемо в своєму магазині реалізовувати. Всім па-па! Дякую, до зустрічі в інстаграмі, до зустрічі в нових відео. Підтримайте нас, будь ласка.